Вітаю! З вами в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Тетяна Бойко. В народному календарі 22 липня – День Панкрата та Кирила. За народними прикметами віднині можна пробувати перший врожай огірків. Також наші предки вважали, якщо ластівки літають низько, значить бути дощу. То чого ж очікувати від погоди, спеки чи зливи, дізнаємось від тернополян.
По області 22 липня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 13-18 градусів, вдень 21-26 градусів тепла.
По місту 22 липня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасний дощ, гроза, подекуди град. Температура повітря вночі 14-16 градусів, вдень 23-25 градусів тепла.
22 липня 1819 року відбулася прем'єра вистави Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Поштовхом для написання п'єси став твір Олександра Шаховського «Козак-стихотворець», у якому було зображено тогочасне українське сільське життя. Також у цей день свої іменини святкують Олександр, Марія та Кирило. Іменинників вітаємо та бажаємо їм усіх благ. На цьому у мене все. Я прощаюсь з вами та бажаю хорошого настрою. До нових зустрічей на TV-4.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».